Так, клас. Сьогодні тема заняття п'ятничні релізи, і ми будемо оглядати найсвіжіші, найгарячіші і найцікавіші новинки цієї п'ятниці. Хто запізнився на пару, тому два. Приймак. Я не буду повторювати, скільки можна запізнюватися. Оно, Ірина Панчук, вона кожну пару ходить і в неї одні п'ятерки. Ну що ж, почнемо. Головною новинкою сьогоднішнього тижня було те, що Суспільне оголосило лонгліст учасників на Євробачення. Тобто зараз про них треба буде голосувати оце, вибирати, хто ж там буде найкращий. Ну, ви знаєте, за кого голосувати, да? Значить, за циферблат, за назву, а на остальних, типа, взагалі насрать, ну, чесне слово. З чого ми почнемо? А ми почнемо з учасника оцього лонгліста, одного цього. Як так? От як так він туди попав? От за цим, ну, не з цим треком, ладно, я видумую, ну давайте послухаємо, да? А, це подождіть, це як так і Голубенко. Вони приснились, познайомились одне одному і написали трек. Понятно. Настя Каменських у нас тут вообще-то написала пісню, яка називається «Зірка на небі». Я сьогодні послухала текст, і там вона співає, що щастя любить тишу, я нікому не розкажу, що у мене є ти, значить. От. От щастя любить тишу, це, знаєте, оці
Зірка не
росіянські оці наративи чуть-чуть, да?
кохання у серці, почувши стук, під ковдру у ліжко сховати, щоб заздрість не знала, про що цей звук.
О, вона думає, що їй заздрять. Боже, Настя, тобі не заздрять. Ну, тобі просто співчувають. Реально, пів країни тобі співчуває.
Тихо, тихо, я люблю тебе.
Знаєте що, не тихо вона любить. Ні, подожди, так, стоп. Стоп. Всі знають, що вона зустрічається, вона поженилася з Потапом, так? Вони там сплять разом, у них якісь там оці всякі штуки домашні. А вона це каже, тихо-тихо, я там люблю тебе. Вона що, про любовника співає свого, чи що?
Так, Настя, ні, ти випадаєш з цього всього. До свидання. Гурт «Молоді». Взяли і записали фіт з Мішель Андраде. Знаєте, от я любила гурт «Молоді», я прям про них в Тіктоці знімала якісь відосики, я під звуки знімала, я плакала під їх пісні, а потім вони роблять оце. Вони що, на одному лейблі там всі чи що? Ой, свобода в нас одна, в серці жар, не скорена, коротше, понятно. Понятно. Ой, а ви знаєте, що, які новості? Цей Морфін, Морфом, як його? Морфін <laughs> написав нарешті нормальний трек. Ну, може, це через те, що в нього фіт? О, тому що у мене було таке враження, що якийсь момент він поплавився і почав писати Байрактарщину. А це він не що зробив? Очнувся?
Вибачай, щоб зігрітись, нам треба ще одну спробу.
Може, буде вже цей? Ой. Клас. Так, Морфін, я ставлю, ну, в тебе зачот по цьому предмету. Готовся до наступного релізу. Вова зі Львова про Бас енд Харді. Нащо ви це робите?
Не помрем, ми ніколи не помрем.
Не помрем, не помрем, ми ніколи не помрем. Йоу, я репер. Вова зі Львова, я буду читати вам реп. Да, ми не помрем. Ми не помрем. Та ми і так це знаємо, Вова, ну. Так, пацанський реп про реп, репний реп, тачки, машини. Воу.
Гори, це терикони та шлакові гори. Там не бачиш свободи, там бачиш заводи, там бачиш Каєн та Жигуль стоять поряд, а на Каєні хуй їх 16 на ролі. Для типов.
Блін, на що матюкатися? Як тебе там? Рек'ю, ті, рек'ю і тір, рек'ю і тір. Так, рек'ю і реквієм цей, ану, до дошки встав. Скажи, чого ти матюкаєшся? От чого, питається тебе в задачі? Нащо? Щоб що?
Допивай матча свій лате.
Ха-ха-ха, я теж п'ю матча лате. Знаєте, що пить матча лате – це ознака того, що ти типа багатий. Ну я один день п'ю матча лате, а другий день макофе. <laughs> От я зараз п'ю макофе. Все, на цьому ми закончимо. Ще один вам реп покажу, і ми переходимо до музики, да? Вау! А я не можу поняти, ага, трек називається «Не обіцяй», СМС вночі. Так, хлопці, які написують оце мені в Директ кожен день, ви мені мало пишете, ви мені мало пишете, пишіть мені більше. Ну, мені недостатньо, недостатньо. Пишіть мені, поки в мене є натхнення на це все. Давайте. Значить, да, в описі там є інстаграм, можна мені написати, ну, а там побачимо. Скидайте треки свої хоча б, ну, щоб наче не зря писали, чи що. Буп-буп.
Дим нікотину вгамує твій біль, ти закуриш повільно. Логіка проти кохання це бій.
Він зустрічається з дівчиною, яка курить, так.
Але ти безсилий, в моїй крові забагато проміль. Не дзвони на мій номер, бо голос всередині все одно скаже. Але це є мова. Повільно втрачаю довіру до себе. Я падаю соло, запитую себе знову і знову.
Ну, мені оці обкладинки вообще не нравляться. Ну, вони мені реально не подобаються. Ну, подивіться, оці рози, не обіцяю, ну нащо? Ну, і придумали фотошоп, зробіть щось красиве. От ці такі обкладинки мене відштовхують. Відштовхують мене, я не хочу слухати цей трек.
Чи я вийшов соло, можливо, тебе та це відчуття. Я всього лиш вигадав, але я живий тільки з тобою.
Єдині почуття, які в мене є, це реально ті, які я вигадала. Мене на тиждень, знаєте що, кожен новий хлопець, один тиждень у мене новий хлопець, я придумала, що ми з ним поженімося. Він мені написав одне слово там, лайкнув сторіс, я думаю, все, свадьба.
Немає іншого виходу. Хто пам'ятає нещасливо, ми скоро забуде. Навколо сірі поверхівки та холодні люди. Ми забагато кричали, бо не хотіли чути.
Все, надоїло. А треки, які мені сподобалися цього тижня, я додала у свій плейліст «П'ятничні релізи», який знаходиться в описі, ви можете туди зайти, пролистати. Все новеньке знизу. Так? Починаємо ми з LOVERA BREUX. І на наступному тижні у нього EP виходить. Угу. А на цьому тижні він нас до нього готує.
Твоя краса на смак, як літо липневе, а листопад я втратив на день. Це мені так притаманно.
Мене. Я тремчу, я тремчу, я тремчу від
А там ще він, коротше, в своєму тіктоці крутив оці отривочки, і я думала, що це дві різні пісні. Оце, і зараз я вам знайду цей брідж.
У любов білі розчарування.
О.
Це мені так притаманно, кожен замах на любов, наче востаннє, що потім лиш спогадом стане. Долю у любов, білі розчарування.
Коротше, є у мене один там ритуал. Я коли з тусовки їду, і в мене гарний настрій, я заставляю таксистів включати треки LOVERA BREUX. Тепер ви знаєте про мене все. Гурт Дно, Тембер Бланш, і Муха Мухіч, і Женя, як його, <laughs> хотіла сказати, Галич, і Женя Янович випустили EP з лайва свого, який називається «ФОП кохання». Всі треки про любов, не дуже вдало. І там, коротше, герої, походу, в кінці вже розійшлися, я так і не поняла, ну, чесно, це серіал цілий. От, зацініть обкладинку, це я своїми ручками намалювала. Я не тільки це малювала гурту Дно, от, тому можете переслухати всі їхні треки і угадати, яка з обкладинок моя. Які з них мої.
І наші душі більше не разом. І двері у твоє
Ну, найсильніші вокальні партії — це реально Жені Яновича.
серце закриті. Ти сказала, що тебе образив. Кохання доведеться закрити, закрити. І наші душі
Коротше, є один прикол. Я в цьому минулому місяці я відкрила ФОП, побула ФОПником 2 дня, начиталася всяких кошмарів про ФОП і закрила його.
разом. І двері у твоє серце закриті.
Коротше, тут дуже коротесенькі треки, послухайте, окей? Це так. Це ваше домашнє завдання. І не тільки це, зараз буде багато домашки, готовтесь, скоро іспит. Іспит скоро, я сказала, готовиться. Хто не складе іспит, той буде вонять цілий рік. Отак. О, ніхто не буде з вами спілкуватися. А що це таке? Це я таке знайшла. А ну. Тут треба дуже слухати слова, бо ви так не почуєте. Коротше, отакий трек, бачимо, тут дві невести стоять, да, під мостом. Що вони там стоять? Дійсно називається Sky. А Sky тут не видно. Ну, трошечки може.
Таке. Love Mary випустила альбом, над яким працював Тарас із гурту Карун. І нарешті, нарешті в неї змінилося звучання. Ви просто послухайте. Тут треба отак. Ну, чутно, да? Чутно, що слід гурту Карун. Вау. Ой, ну все. Low Cost 49 випустили сингл. Скільки хвилин він називається, зараз ми послухаємо.
Скільки хвилин я втратила, ла, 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 ла. Скільки хвилин я втратила, ла, ла, ла.
Дивіться, щоб порахувати, скільки хвилин ви втратили, ви пам'ятаєте, що в одній хвилині, а, ні, стоп, в дні 24 години, це скільки хвилин? В одній годині 60 хвилин, ви 60 множите на 24, так? Потім цю суму, яка у вас вийшла, ви множите на дні. От, і будете знати, скільки хвилин ви втратили. От так. Моан випустила сингл, до якого вже вийде зараз усе, через з минути на минуту вийде кліп. Я не встигаю його вам показати, але це домашнє завдання ще одне. Подивитися цей кліп і написати мені в коментах, як він вам. От, подивимося разом. І що, слухаємо?
Я постарів, і час кудись втік. Вам добре там, чи часом болить? І що потрібно для того, щоб знову злетіть? Парки німі, дахи пусті, самотні дні, моя душа знову.
Сумна пісня, сумна пісня, дуже сумна пісня.
Вони думають, що знають нас.
Отак і остав на монтажі. <laughs> Сьогодні я оце слухала і знайшла таке. Я знайшла дівчину, яка є українкою. Вона виїхала в Польщу, і в Польщі вона тепер робить музику, співає польською мовою. Давайте послухаємо.
Izoluje mnie, chce powiedzieć nie, Wyjdę mu na wprost. Nie jestem po prostu żółto-niebieska. Mam wiele kolorów, wiem, dokąd zmierzam. Ja kontra obcy, ty, ty, ty kontra oni, my, my, my sami swoi.
Коротше, в неї вийшов цілий альбом. Ви подивіться, як вона виглядає. Просто це дівчинка екстра. Просто екстра ультра. Вау. Ой, повиїжджали всі, оце понятно. Nestor Selin цієї п'ятниці випустив EP і випустив кліп. Зараз ми подивимося кліп на його пісню і послухаємо за одну пісню. Ваше домашнє завдання – це послухати EP, а також ми зараз дізнаємося, що там Nestor Selin буде мені відповідати на мої питання про EP після того, як ми подивимося кліп. Ви подивіться на нього, він просто ангел, ангел.
Рухи кросворди, при смерках мови, щоб опинитися в очах прозорих. Я тону, я тону на правду світі.
Так, я так розумію, тут все одне й те саме.
Я тону, я тону, твої дні то мої.
Ну, коротше, це кліп чисто вайб. Мені з цього альбому дуже сподобався трек «Плющ». Чи як «Плющ» він називається? Ну, коротше, дуже класний. Послухайте, бо він там співає про хитру зіроньку. Дівчата, поняли, хто хитра зіронька?
Доброго вечора, або ранку, або дня, п'ятничні релізи. Тому що це п'ятничні релізи. Я з вами розмовляю через те, що у мене вийшов міні-альбом «Співпадінь». Дуже файний, там є 4 пісні і також вийшов кліп. Мені подобається абсолютно кожна пісня, тому що я дуже постарався, а життя вже стало набагато краще через те, що я закінчив робити цей міні-альбом. Тому далі тільки діло за слухачами. Чи пісня «Плющ» заснована на реальних подіях? Так, це пісня на реальних подіях, тому що я прокидаюся під ранок без ковдри, а, вочевидь, коханій потрібніше я огортаю свою хитру зіроньку. Зате у мене є чудовий, чудовий торт улюбленому інді-музиканту, який подарувала мені моя кохана. Музику я роблю також з Максимом Тощо, який повністю спродюсував цей міні-альбом, а раніше я співпрацював з Тарасом Каруном. Дуже його люблю, дуже його люблю, можливо, ще попрацюємо. Буду сподіватися, що все буде добре. Бо все добре і так є. Як мені довелося досягнути такого електронного голосу, я не знаю. Але, мабуть, це так файно закривається якийсь автотюн, і воно так трохи звучить, наче то спеціально так має бути. Ну що поробиш? Співати я ще навчусь.
Мабуть. Все-таки я буду дуже вдячний, якщо послухаєте цей міні-альбом, тому що все, автор помер. Буде цікаво, які пісні будуть подобатися іншим людям.
Так, Луговський і Чоколаб випустили «Святий хаос». От, ми зараз трошечки поденсимо під нього. Хорошо? Поденсимо. Послухаємо останній трек. Так? І все, і прощаємося. А в мене ж є тут дискотека, зараз я включу, подождіть. О! Це щось воно не робить. Боже, я поки настрою тут це все. О! Все, хватить. Хватить. Ну і закриває наш хіт-парад Тонка з акустичною версією пісні «Чоботи».
Вийду до сонця, скину свої чоботи, заховаю спогади, де моє нічого. Вийду до сонця, скину свої чоботи, заховаю спогади.
Це шикарно. Ну, я просто фанатка Тонки, мені подобається Альона Карась, мені подобається, як вона пише пісні, про це я вже говорила. Говорила раніше. Так, досвід з вас п'ятничних релізів, оце від мене. Я бачу, ви стомилися вже, все, пора вас відпускати, пара завершена. Так, в коментарях пишемо коментарі, ставимо лайк. Дякуємо Аркадію за цей монтаж. Да? От, ми всі втомилися, я розумію, посидіть, пара ще не кінчилася, ану сіли всі. Урок для кого? Для викладача. Окей? Знаєте що, все, свободні, втомили ви мене. Все, всім цьом. А, стоп, подождіть. Я хочу нагадати, щоб ви донатили на ЗСУ. Держава не може, ну що вона? Вона взагалі нічого в нас не може. Можемо тільки ми з вами люди. І в завершення цього я хочу вам показати трек «Діти інженерів». Дождались, дождались, коли в п'ятничних релізах «Діти інженерів». До речі, цей трек дуже приколдесний. Ну, типа, він уже стає, от в цьому треці відчувається, що діти інженери хочуть, діти інженерів хочуть змінюватися.
І
Така Pretty Reckless.
Щоб закрить за день кілька ФПВ годину ночі. Всі пріоритет, я горда мова, лиш за мить стала огидною.
Все, все, пока, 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 пока. Всім пока! Ставте лайки, ширте мене в мережах, ставте лайки Аркадію, підписуйтесь на наших соцмережах. Я вас люблю, поняли ви, неблагодарні.